Вітаю вас! Мене звати Viktoriya Popin, я авторка кулінарного сайту Picante Cooking. І тут запрошую вас до свого кулінарного курсу про сирники та чізкейки. У ньому ви дізнаєтеся про те, яка по суті різниця між сирниками та чізкейками, з чого можна їх робити та що входить до складу більшості сирних десертів. А також розберемо з вами технологічні процеси, що відбуваються під час приготування та готування цих десертів. Ну і звісно ж, ми випікатимемо з вами 8 різних сирників та чізкейків. Ми спечемо з вами пухкий і невагомий японський шифоновий чізкейк, кремовий та карамельний культовий баскський чізкейк, польський пудинговий сирник з росою або сльози ангела, класичний американський чізкейк з ароматом апельсину та поливкою тофі, старосвітський сирник зі згущівкою та пісочно-горіховими кучерями, приготуємо сирник без випікання з персиками та печивом савоярді. І зробимо з вами навіть солоний чізкейк з додатком печених помідорок та оливок. І на завершення, пройшовши чимало процесів, спечемо вишуканий складний грушевий сирник праліне з мусом та грушами у вині та кремом праліне зверху. Буде цікаво та смачно, тож беріть нотатники, хорошу каву чи чай і розпочинаємо навчання. Переходьте за посиланням нижче на сторінку кулінарного курсу та дізнавайтесь більше про курс і приєднуйтесь.